Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску мої колеги повідають, як відзначили День прапора та День незалежності України кременчужани. Не перемикайте. День державного прапора кременчужани відзначили патріотичним мітингом, під час якого на найвищій щоглі міста підняли український стяг. Далі докладніше.
Почали хвилиною мовчання на честь загиблих учасників АТО. Потім підняли над містом державний прапор. Військові атовці, волонтер і медик добровольчого шпиталю виконали почесну місію і здійняли над Кременчуком національний стяг. Україна не була б незалежною, якби не її сини, що поклали своє життя в ім'я батьківщини. Тож нашим захисникам вічна пам'ять.
Продовжується визвольна війна українського народу за свою свободу. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за незалежність України, за нашу свободу. Це герой Майдану, герой України Ігор Сердюк, який загинув в Києві. Це двадцять шість хлопців, кременчужан, патріотів, які загинули під час проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Але чим більша ціна заплачена за незалежність нашої держави, тим дорожче вона для нас буде.
Вже стало традиційним урочисте вручення паспортів юним кременчужанам, що народились того ж числа, що і Україна. Почесними відзнаками міста нагородили кременчужан, які багато років сумлінно працювали на користь громади. Завершили покладанням квітів до пам'ятного знаку Небесній Сотні.
Кожен рік в День Незалежності України ми вшановуємо пам'ять тих українців, які віддали своє життя за мир та незалежність у нашій країні. Події останніх років внесли корективи в прізвища цих героїв. Сьогодні це імена двадцяти шести кременчужан, учасників АТО, які знайшли свій останній притулок на Свіштовському кладовищі. Ігор Сердюк, загиблий на Майдані під час Революції Гідності, та ще двадцяти шести учасників АТО, справжніх патріотів своєї батьківщини. Віддати данину шани цього дня завітали на їх могили народний депутат України Юрій Шаповалов, перший заступник міського голови Віктор Калашник, заступник міського голови Віталій Малецький та депутати міської ради. Червоні гвоздики поклали на могили посадовці, поцікавились непростою долею загиблих.
В соняшниках стали собирать загиблих наших, то большая часть из них була с контрольным выстрелом или в лоб, или в затылок. То есть до- до- находили в кукурузе раненых, которые расползались, и добивали. Это я впервые на его похороне про этот уровень жестокости тогда впервые услышал.
Олексій Дриваль був похований на Петровському кладовищі. Квіти пам'яті від міської влади та вдячних кременчужан поклали цього дня і на його могилу. І від заходів поминальних до святкових. З приємною місією завітали цього дня посадовці до кременчужанки поважного віку Приходько Ганни Миколаївни. сто п'ять років відзначила в День Незалежності України Ганна Миколаївна.
Вы прожили очень такую длинную, я думаю, содержательную жизнь, много пережили. И войну пережили, и отстраивали Украину, и Советский Союз отстраивали. Поэтому спасибо вам большое за все. Живите долго, счастливо.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник передав іменинниці вітального листа від голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка. Народний депутат України Юрій Шаповалов висловив сподівання, що іменинниця ще прославить наш Кременчук.
Вы прославите наш город, попадете в книгу рекордов Гиннесса как самая долголетняя женщина.
До речі, в день народження Ганна Миколаївна була одягнена у сорочку, яку вишила ще дівкою у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Цього дня вона радо приймала гостей, фотографувалася з ними та дякувала за вітання. Близько двох тисяч кременчужан брали участь у велопараді за єдину Україну, який відбувся вчора у Кременчуці. Колона велосипедистів вирушила від Палацу культури «Крас» і, проїхавши вулицями міста, фінішувала на площі Незалежності. Мешканці Кременчука оплесками зустрічали учасників велопараду.
Найрізноманітніший транспорт від божевільно дорогих байків до двоколісних незграб часів Радянського Союзу. І це різнило учасників велопробігу. А єднали український національний одяг, українська символіка, Україна у кожного в серці.
Організаторами грандіозного за масштабами велопробігу, присвяченого Дню Незалежності України, виступили активісти громадського руху «Поруч» та громадська організація «Велосипед». На заклик взяти участь у велопараді відгукнулися сотні кременчужан, гості із Світловодська, Комсомольська, Полтави та інших міст України. Всі вони приїхали у піднесеному настрої, цілими сім'ями.
Настроение отличное, хорошая погода. Наш праздник, э, День независимости, как э, уже говорили, хоть, хоть хочется начать новую хорошую традицию по велопробегам. Парад вышиванок также сегодня будет в городе. Мы решили поучаствовать, поддержать наших горожан.
Ну, велосипед — это всегда и спорт, и здоровье, и в то же время хорошее настроение.
Ну, по-перше, хочеться продемонструвати те, що ми єдині, ми разом. Героям слава! <laughs> Ми тут, ми всі разом і, в принципі, можливо заявити про себе.
Це досить торжественне свято, і я так помічаю, що всі у вишиванках, це навіть приємно і таке відчуття гордості за свою країну, і за людей.
Просто ми пам'ятаємо, хто ми.
За місто.
Хочу довести, що Україна єдина, що вона незалежна. Е, як сьогодні День Незалежності, я хочу довести, що вона потребує своїх героїв, і герої будуть з'являтися, з'являтися, з'являтися і з'являтися.
Організатори навіть не очікували такої кількості учасників. Колона розтягнулася майже на кілометр. Над велосипедами різноманітних конструкцій майорили українські прапори. Діти й дорослі були у вишиванках з національною символікою.
День Незалежності зараз набуває більш глибокого змісту.
Вітаємо оплесками. Е, да, Костя, ти точно будеш перед колоною, добре?
Сьогодні ми показуємо, що ми патріоти.
Тому, шановні друзі, е, дайте, будь ласка, місце йому проїхати, аби було зручно.
Ми хочемо сьогоднішніми акціями показати, що Україна сильна, Україна єдина і європейська.
Ну а зараз до слова я хочу запросити людину, яку, я думаю, усі велосипедисти в Кременчуці знають.
Ми хочемо сьогоднішніми акціями подякувати нашим бійцям, учасникам АТО, які зараз на Сході зі зброєю в руках захищають Україну.
Його дуже представляти не треба, можна просто сказати чоловік, велосипед. Зустрічайте ваші оплески, голова громадської організації «Велосипед» Костянтин Корчак.
І сьогодні і велопарад, і парад вишиванок, і всі ті заходи, які проходитимуть в місті, це дяка нашим героям, це підтримка незалежності України, це об'єднання всіх для того, щоб зберегти Україну і відродити її.
Ваші Олексій Корчак. Олексій Корчак.
Кременчужани зустрічали учасників велопробігу оплесками. І було відчутно – ми єдині.
А наймасштабнішим патріотичним дійством Дня Незалежності став парад вишиванок. Перед початком святкової ходи кременчужан, одягнених у сорочки з національним орнаментом, організатори підбили підсумки конкурсу «Вишиваний Кременчук».
Перед початком параду на сцені біля палацу «Кредмаш» оголосили переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». Авторів кращого національного вбрання нагородили та привітали бурхливими оплесками. Після того городяни, одягнені у сорочки з українським орнаментом, сформували грандіозну різнобарвну колону параду вишиванок дві тисячі п'ятнадцять. І ось нарешті настав цей довгоочікуваний день, коли Кременчук заряснів вишиванками. Кременчужани вкотре довели, вони справжні патріоти свого міста і своєї країни.
Ми любимо Україну, це доля патріотизму, і ми, ми рахуємо, що це як наш обов'язок підтримати у важкий час Україну.
Парад это касается каждого из нас, должно часть нашего города, часть нашей жизни, наверное, все-таки наша Украина, мы за Украину.
Здебільшого кожен, хто став частинкою параду, готувався до свята заздалегідь. Дехто купував сорочку у магазині, а дехто витратив чимало часу, щоб одягнути всю сім'ю у власноруч вишите українське вбрання.
У нас два автора – це моя дружина Таня і моя мама теж Таня. Вони все зробили для нас, щоб ми оділи ці всі гарні вишиванки.
Мы вдвоем вышивали. Мама вышивала мне платье, себе сорочку, а я ну, мужу я сама вышивала, деткам мама мне помогала.
Доча шила, вся вышивала она и шила она.
В прошлом году мы были на параде вышиванок, но мы только смотрели. И вот младшенький спросил: мама, а почему у меня нет такой вышиванки? Я тоже хочу такую красивую рубашечку. И вот мама научилась вышивать. Я вишила сама чоловікові, своєму татові, своєму старшому сину, своєму молодшому сину, а потім вже собі.
Лідер громадського руху «Поруч» Віталій Малецький вважає, цьогорічний парад вишиванок неабияк успішний. І кременчужани, і гості міста демонструють, що Україна єдина та дружня.
Парад сьогодні, безумовно, вдався. Ви бачите, стільки багато вийшло кременчужан сьогодні. Майже весь Кременчук тут, майже всі в вишиванках. Хтось іде в параді, хтось стоїть, дивиться, хтось підтримує, аплодує, всі кричать «Слава Україні!». Дійсно, ми сьогодні зібралися для того, щоб показати, що Кременчук – це місто патріотів. Вишиванка стала символом, який об'єднує зараз Україну. Незалежно від того, якою мовою людина розмовляє – російською, українською. Вишиванка – це те, що говорить, що ця людина патріот України, і сьогодні ми бачимо Кременчук – місто патріотів.
Після святкової ходи містяни ще довго ділилися своїми враженнями, обговорювали парад та вітали один одного зі святом.
Прекрасный праздник, и мы хотим, чтобы каждый год такой праздник был.
Приятно, когда люди, ну, столько собираются, поддерживают Украину. Тем же ж помогают духовно нам, морально, поддержку. За это мы воюем и будем воевать дальше.
Цьогоріч ще більше людей, чим було в тому році. І ну, люди ще більш такі, якісь більш такі приємні, більш такі відкриті, чудові люди.
Я ніколи не думала, що Кременчук ем, таке місто патріотичне, що тут вишиванки, що тут люблять Україну. Я думала, що не так.
Я дуже щаслива.
Піднесений настрій у всіх, всі дійсно настроєні патріотично, таке свято. Я всіх вітаю з цим святом.
Щоб мрії збувалися і жили під мирним небом.
За попередніми підрахунками, Кременчуцький парад вишиванок дві тисячі п'ятнадцять зібрав рекордну кількість учасників – двадцять чотири тисячі. Дві тисячі велосипедистів, дванадцять тисяч кременчужан, які взяли участь у масштабній ході, та десять тисяч глядачів. Організаторами виступив громадський рух «Поруч».
У День Незалежності України десятки тисяч кременчужан стали поруч. Стартували масовим виконанням державного гімну. Після того під музичний супровід дівочого духового оркестру «Роксолана» парад вишиванок рушив головною вулицею Кременчука. Святкову ходу очолили нинішні захисники вітчизни, учасники АТО.
Наша страна сейчас проходит очень нелегкий путь э, к независимости, доказывая этим э, борьбу свою на Востоке. Ну, я буду надеяться, что в скором времени это закончится. Вот, желаю всем счастья, здоровья и поздравляю с Днем независимости.
Разом з військовими у перших рядах ошатно вбрані у вишиванки йшли народний депутат України Юрій Шаповалов з родиною.
Два роки ми вибудовуємо, ми виборюємо цю незалежність. І я думаю, що українці по-іншому вже сприймають її. Дуже багато хлопців, які загинули, і ми шануємо цих хлопців і будемо завжди шанувати. Україна вже тисячоліття бореться за свою незалежність. І сьогодні, я думаю, якраз той час, коли ми зрозуміємо, що ми єдина країна, ми єдина держава, ми єдині, ми єдина родина.
И столько вышиванок, столько счастливых лиц. В воздухе летает такое настроение, что это просто, ну, не описать. А, настолько, как бы, я очень рада, что это у нас появилось в Кременчуге, что мы каждый год можем так собираться.
Гордість відчуваю, що в нас з'явилася ще одна традиція. Я дуже люблю традиції, дуже їх поважаю. І нехай ця традиція от такого параду вишиванок буде ще не одне десятиліття, і вона буде тільки, ну, от, належати Кременчуку, і всі в Україні будуть знати, що саме у нас таке проходить, і люди будуть приїжджати в наше місто саме заради параду вишиванок кожного року.
Рекордну кількість учасників нинішнього параду відзначили перший заступник міського голови Віктор Калашник та депутат міської ради Євгеній Холод.
Дуже багато учасників, дуже багато патріотично налаштованих кременчужан, які вийшли показати ще раз, що ми українці, що ми єдині, що ми прагнемо демократії і ми обов'язково переможемо, об'єднавшись всі разом.
Вже другий рік поспіль у нас проводиться цей парад вишиванок, і мені дуже приємно, що Я бачу ще більше народу, ніж було в прошлому році. Сподіваюся, що в наступному і подальшому року це буде така гарна традиція, коли весь Кременчук буде виходити.
Завзята хвиля патріотизму об'єднала різні покоління кременчужан.
Для мене особливе це, це свято незалежності. У мене двоє онуків і в мене вже четверо правонуків. Так що я за них борюся, я не можу. Для мене Україна – це що то я не знаю.
Мне это очень важно, то что это моя родина. Ну, вышиванки носили казаки. Ну, мне нравятся вышиванки, мне нравятся эти парады все.
Уже второй год, и в том году я тоже на парад вышиванок ее одевала. Так что и в этом году тоже решила одеть.
І наша онучка Соломійка буде жити в вільній незалежній Україні.
Фінішував парад вишиванок на площі Незалежності. Учасників наймасштабнішого національного дійства вітали тисячі глядачів.
Щиро вітаємо вас, любі кременчужани, любі українці, з Днем Незалежності України. Це дуже гарне свято, привід, щоб увійти всім у город у вишиванках і показати, що ми єдина країна і єдина сім'я. З Днем Незалежності України вас!
У День Незалежності молодіжний парламент Кременчука провів традиційну акцію з Днем народження України. Діти на великих полотнах залишили на згадку свої синьо-жовті долоньки. Волонтери роздавали патріотичні наліпки.
Сьогодні на акції задіяно сорок волонтерів. Ми розповсюдимо близько двохсот метрів жовто-синьої стрічки. Також плануємо роздати дві тисячі наліпок. Ну, я думаю, що загалом охопити близько двох тисяч людей нашим таким патріотичним заходом.
Окрім того, в центрі розташувалося містечко народних майстрів. Кременчужанам пропонували сувеніри, національне вбрання, предмети домашнього вжитку. Пасічники пригощали медом, квасом і медовухою. Підсумовуючи, народний депутат Юрій Шаповалов зазначив, що він пишається Кременчуком, містом справжніх патріотів.
Мені здається, було ще більше людей, ніж було е, у минулому році. Тому я ще раз хочу подякувати всім кременчужанам за то, за те, що вони небайдужі, небайдужі до країни, до нашого міста. То, що ми дійсно об'єдналися, і сьогодні кожен відчуває, що це наша єдина країна, наша єдина родина.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість. Дякую, що були з нами. Зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі.